1 кілограм 429 гривень отакого сиру. Мій оператор в курсі. Колись давно, дуже-дуже давно, це було, я б сказала, десь років 15 назад. Я працювала в Сільпо на касі, і я дуже полюбила оцей сир. Чому я його полюбила? Тому що за такими дирками в нас були закупка, контрольна закупка. І мені начальник охрани казав: "Юля, то я з тобою не дружу. Я не можу тобі провести контрольну закупку, того що ти весь товар знаєш". Я настільки любила цю роботу, я настільки балділа оцю, я просила, робіть мені контроль. Я любила, знаєте, такий двіж. Мені подобалося, щоб мені робили контрольні закупки. Я ці алкоголь весь знала, я всі елітні товари знала. Мені настільки це класно було, а мені не робили із-за того, що я знала весь товар. І там був такий сир білозгар, і він мені подобався таким, знаєте, гірчинко-кислинкою і оцими дирками. Так я його люблю, це взагалі. І тому мій оператор мені завжди купує з дирочками сир. А напишіть ви, який сир любите, а якщо ви любите ще ікру червону чорної щуки, то вам до мене в особисті повідомлення, тому що у мене 10 різних видів ікри. Напишіть свою думку, чекаю в коментарях.